Слава Богу. Життя мине, пройдуть за днями роки. Куди ти йшов, куди спішив завжди? До кого направляв свої ти кроки? Заради кого, ради чого жив? Робота, дім, сім'я і знов робота. Дохід все більший, в серці ж пустота. Як мало часу в графіку твоєму є для Бога, а інколи і взагалі його нема. Ти поспішаєш, є важливі справи, і крутиться, неначе в вихорі життя. Був понеділок і вже знов субота, а скільки часу ти для Господа віддав? А він чекав, він мріяв про розмову з тобою віч на віч в вечірній тишині, щоб ти сказав: мій татку, будь зі мною, тримай мене, веди мене, я твій. Тоді всміхнулося його батьківське серце, і він промовив би тобі слова святі, які принесли спокій в твою душу, що він з тобою поруч назавжди, що навіть коли всі тебе залишать, коли стоятимеш в самотньому журбі, він буде поруч, щоби серце твоє втішить, щоб дати значно краще щось тобі. Та ти не зміг почути Божий голос і знову поспішаєш, як завжди. А Бог стоїть, Він мріє, Він чекає, що все-таки прийдеш до нього ти. Бог кожен день дарує сяйво сонця і навкруги все цвітом прикрашає, а ввечері засвічує на небі ясні зорі. І знову він чекає, він чекає, щоб ти схилив коліна у простій молитві, не для формальності, бо так вже звик давно, а як до, а як до друга, розказавши щиро про все, що є й колись в житті було, щоб ти знаходив час його шукати і вести з ним приємний діалог. Він може із руки своєї дати усе, про що ти мрієш так давно. Нікуди не спіши, життя минає швидко. Цінуй ті дні, що подарив тобі Господь. І знай, що кращого нічого в них, в них немає, як бути близько з Господом удвох.
Колись не стане сил кудись спішити, й ти зрозумієш, що нема того, до чого біг, і що не так потрібно було жити, як ти усе своє життя прожив. Бо все проходить, і лише назавжди у Господа записані ті дні, які ти присвятив колись для Нього, за них Він нагороду дасть тобі. А якщо ні, не було таких днів, спіши до Господа, Він все про тебе знає. Прийди такий, який ти є, в сердечній простоті, і знай, що Він тебе чекає, Він чекає, Він чекає. Амінь.